Захаращена територія, залишені напризволяще дерева та гілля, нескошена трава. Так нині виглядає ділянка біля п'ятої гімназії, майже у середмісті Рівного. Обрізку зелених насаджень тут провели ще минулого місяця. Однак залишки деревини та інше сміття опинилися просто на шкільному стадіоні, неподалік навчального закладу. Рівнянка Анастасія, яка майже щодня гуляє із дітьми на території школи, зазначає, тутешня зелена зона стала небезпечною для малечі, яка може травмуватися через залишені гіляки.
Приблизно, може, місяць, може менше, я точно не можу вам сказати. І вони, знаєте, трохи заважають його, бо гуляю з дітками і трохи переживаю за них, щоб вони там на паличку якусь не наткнулися. Вони дуже люблять там просто гуляти і дуже часто туди бігають, і, звісно, трохи незручно.
Заступниця начальника управління освіти Рівного Валентина Сердюк зазначила, зрізання дерев на території п'ятого ліцею було плановим. Роботи проводили через аварійний стан зелених насаджень.
Зараз у багатьох закладах освіти з метою підготовки до нового навчального року, створення безпечного освітнього середовища здійснюється планове зрізання аварійних дерев, в тому числі і в ліцеї за числом п'ять. На це є відповідний дозвіл Департаменту інфраструктури та благоустрою Рівненської міської ради.
Наступним етапом буде дробіння гілок, яке здійснюють за допомогою дробильної машини. Проте для цього потрібні спеціальні умови.
Працівники, які займаються зрізанням дерев, чекають, поки гілля висохне, оскільки дробильна машина, коли починає дробити, забивається сирим листям і роботи припиняються. Тобто необхідно їх виконувати при сонячній сухій погоді.
В управлінні освіти обіцяють, території навколо п'ятої гімназії упорядкують найближчим часом.
Роботи щодо упорядкування закладів освіти буде виконувати товариство з обмеженою відповідальністю, з яким укладено відповідний договір.
Загалом у Рівному планують провести до ладу території всіх навчальних закладів. Роботи мають завершити до першого вересня. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.